Привіт, мої дорогенькі! Привіт, мої підписники! Ваша улюблена рубрика розпакування. Ви дуже любите покупочки. Я помітила, що найбільш е, вам цікаво дивитись якісь вигідні, класні покупки. Ось зараз я хочу також вам наголосити про ще раз оцей сайт. Це не реклама, це просто моя рекомендація. Оцей Агер, який я випадково мені попався десь в інстаграмі, і я останнім часом роблю постійно там покупки. Дуже приємні ціни. Вони працюють також на оптові, тобто можна в них покупати і перекупляти, цей дропшопінг, кому цікаво. І можна просто купляти собі з класними знижками. Зараз у них певні там на чоловічу обувь буває дуже класні, на кросівки чоловічі, кому дівчата потрібно, там чоловікам своїм весняні кросівки, зимні зараз там, зимові зараз по вісімсот-сімсот гривень, просто класні кросівки. Реально да, гарна якість, подошва нормальна. І ось цей костюмчик, що зараз на мені, це з цього сайту прийшов, на флісі такий, бачите, нормальна фліса. Ось такі, е, покажу, ось такі штанці. Дуже теплий, класний, не знімаю його, зараз постійно ходжу в ньому. Виглядає, ну, дуже-дуже прям прикольно, коштував. Зараз такий капюшончик, він щось коштував десь е, приблизно тисяча гривень, щось біля тисячі гривень. Ну, взагалі-то такі коштують і по дві з половиною, розумієте, і по дві тисячі. Ну, це просто знижка така. Колір бомбовий, виглядає класно, не тканина не кашлатиться. Мені дуже подобається, я його для різноманіття зараз ношу. Десь приблизно тисяча гривень, не можу сказати точно. Зараз забрала нову посилку, покажу вам точний рахунок і ви порахуйте, чи вигідно я купила дані речі. Рахунок з Агеру складає тисяча триста одинадцять тридцять. Ну, давайте візьмемо, округлимо тисяча триста дванадцять гривень. тисяча триста дванадцять гривень. З доставочкою там тисяча, ну, ще доставка, здається, там стандартна, тисяча чотириста. Хай буде так. Давайте подивимось, що мені прийшло на цю, на цей рахунок. Повноцінний костюм. Ось такий весняний костюмчик, ось такого класнючого кольору. Я його останнім часом дуже полюбляю. Ось така тоненька куртяшечка з капюшончиком. Ось така, бачите, жіноча. Тканина така прикольна. Нормальна тканина, все з такою бірочкою. Ось бачите, на змійці. Можна під футболку весною накидати. Ось такий костюмчик. Рівна така куртяга. І Ось такі, такі штанці, брючки. Е, виходить цей костюм на резинці. Е, так, що у нас тут? Резиночка, просто резиночка йде. Тягнуться, нормальна тканина. Значить, ціна цього костюму, увага, сімсот дев'ятнадцять гривень. І, увага, чоловічі штани, обидві одиниці коштують, е, значить, одні чорні двісті шістдесят дев'ять, а, значить, спортивні штани чоловічі сині двісті двадцять чотири, двісті шістдесят дев'ять і двісті двадцять чотири гривні. Ви будете шоковані. Це якісь ціни секонд-хенду, реально. Така знижка. Ось такі чоловічі. Ось такі чоловічі. Ось фліса. Нормальна фліса, все нормальні штани, без дефектів, на шнуровочки. Ось такі чоловічі штани з такою емблемкою навіть, бачите, нашитою, не наклеєною. Ось і тут щось таке написано. Зрозуміли? Так, дракон якийсь <laughs> називається. Спортивні штани чоловічі на флісі, дракон. Кому треба, дівчата, у кого чоловіки військові, бюджетний варіант. Заходьте на сайт, зараз купляйте, дивіться, поки є знижки, я посилання залишаю в цьому відео. Там кросівки ще подивіться, може чоловікам кросівки подивитись, дівчата. Так, і ось такі темно-сині з такою зеленою штукою. Також на флісі. Тут резиночка в кінці. Походити десь, може у кого, не дай Боже, як у мене брат в лікарні, або по дому, або по двору. Ну, взагалі можна і ходити так. Дуже-дуже класні штани. Заходьте, посилання даю, не один товар там купляю, мені подобається якість, велюровий костюм жіночий суперовий, халатик жіночий велюровий суперовий. Куртку купила собі демісезону, сподобалось дуже, я дуже була здивована, і на куртки там знижки. Тому заходьте і робіть собі покупочки, користуйтесь, це просто не реклама, моя порада до моїх підписників. Заходьте, обирайте.